сімнадцяте лютого назавжди закарбувався в історії сіл Єфремівка та Семенівка як чорна і страшна дата. Фактично майже два села були зруйновані, спалені, і місцеві мешканці також були вбиті, загублені і знищені. Це була помста нацистів за те, що наші люди любили свою батьківщину. Але ця помста не змогла зламати дух, той, який вирував тоді. І тим не менше перемога була. На жаль, історія не навчає наших можновладців. І ровно зараз ми переживаємо такі ж страшні часи, як переживали, переживали наші предки вісімдесят два роки тому. На превеликий жаль, війна, вона безжалісна і забирає життя людей, ламає долі. Це відбувалось вісімдесят два роки тому, це відбувається і зараз. Наше завдання – пам'ятати і передавати цю історію, якою би страшною вона не була, не забувати її. І пам'ятати, що було в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, що відбувається в тому числі і зараз. Бо якщо ми не будемо це пам'ятати, на жаль, самі найстрашніші сторінки історії будуть знову і знову повторюватись. Тому давайте сьогодні згадаємо загиблих наших односельців, які безвинно були замучені вісімдесят два роки тому, і саме на цьому місці стояв храм, в якому живцем були спалені люди. Це страшно, це дуже страшно. Тому Царствіє Небесне всім безвинно загубленим і замученим душам, а наше завдання – пам'ятати про це завжди і вшановувати їх пам'ять.
Цей день для нас наповнений трагічними спогадами і болем. Найкривавіша в світі війна принесла мешканцям сіл Єфремівка та Семенівка незлічені страждання, масовий терор, смерть та руйнування. Наш священний обов'язок – навіки зберегти пам'ять про тих, хто став безвинною жертвою фашистів.
Сьогодні, зібравшись тут, на цьому святому місці, ми молитовно згадуємо всіх тих людей, всіх наших батьків, дідів, пращурів, котрі жили тут, котрі були закатовані, вбиті, живцем спалені на цьому святому місці. І підношуючи нашу молитву до Богу, до Бога, ми виконуємо цю заповідь. І перш за все ми маємо надію, що наша молитва, вона принесе радість і втіху всім тим, хто в останні дні, в останні години, хвилини свого життя цієї втіхи, на жаль, не мали. Бо ці люди були закатовані, і вони відчули лише біль, скорботу, страх. А ми бажаємо нашим спочилим, ми бажаємо їм Царства Небесного і вічного спасіння їх душі. Це місце дійсно воно освячене вогнем, воно освячено сльозами і кров'ю людською. Всім щиро дякую за спільну молитву.